Всім доброго ранку. Ну, у нас ранок, у вас може бути і день, і вечір. Це західна частина України, мене звати Оксана, і тут моє сільське життя. Так що всім гарного перегляду і гайда підемо по господарці, покажу, що да як. Так що вам гарного перегляду. Це господарство снідає. Качечки, курочки. Тут нічого не міняється, поки що все без змін, всі по місцях. Такий пташиний двір у нас. Гусочки вже гарно підросли. Це вже вони поїли, хочуть, щоб я відпустила їх попастися. Ця гарна гусочка, там така сіренька. Ну і в минулому відео я показувала, що тут курочка сиділа. На жаль, вже її немає. Лишились одні яйця. Курочка за ніч пропала. Я вам в попередньому відео показувала, що тут сіла курочка на яйця. Хотіла її на другий день забрати до хліва з яйцями, але таку необачність, не закрила калітку. Ось там у нас є калітка з города. І щось забрало курку. Не знаю, чи собака, чи лис, ну, курки немає. Так що ось такі справи. Ну, я не сильно розчарувалась, тому що пізні, такі геть пізні курчат я не хотіла, але вже думала, якщо вона сіла, то треба було її кудись пересадити, якщо я знайшла. Не знаю, що сталося. Так що ось такі <laughs> у нас справи. Тут у нас інколи собаки вночі бігають. І тоді Герда гавкала дуже, але ну, нема та й нема, так і буде. Шкода, звичайно, курку, але що зробиш. У нас взялася гарненька погода, і кукурузка моя вже починає ось так підсихати. Ну, не цвіте, нічого, все гарно сохне. Так що буде на зиму кукурузка. Бо я все хожу, дивлюся, заглядаю до неї. Ось такі справи. Гусям ще інколи даю кабачка, з нами поділилися, вони вже такі старі, що мушу сокирою розрубувати, але вони виїдають повністю все.
Ще трішечки і потрібно буде їх прибирати, тому що стадо таке чималеньке. Є, звичайно, пару менших, але так в більшості гарні гуси. Ну, нарешті переселили своїх курчат вже на двір. Вони такі дикуваті, але нічого, звикнуть. Такі вже гарненькі. І вони собі тут їдять, тут п'ють, а там живуть. І собі шпортаються. Тут вони набагато швидше будуть рости, чим росли у хліві. Все рівно щось будуть шкребтися, гребтися. І от цей півник гарненький стоїть посередині. Такий лопатий, гарненький. І курочки є, і півники, все є. Свинюшки сніданок, чи щось там вибирає, перебирає. Ну, така чимала спинка, гарненька така. Їсть. Чмоконькає. Також кабачки даємо. Сьогодні в неї і молочна продукція є. Та смакота. Почали молоді кури нестися, і вже сьогодні два двохжовткових яйця. Це ці з купованих. Ні, ще одне, ще друге. По два жовточки. Вони такі доволі величенькі яйця, бо ще вчора та позавчора було одне менше, одне більше, але сьогодні вже так. Так що молоденькі курочки куповані занеслися. Їх в мене три. Голошийка, якась руденька і майстер Грей одненька курочка вийшла. Тому ось такі яєчка. Бензокоси налаштовані. Одна йде з трикутником, одна з катушкою. Ось в своїй поміняли редуктора. І там, де щеплення, ось тут там така пружинка, вона зламалася і теж була замінена. Так що коси стоять, аби було кому косити.
Все, тут я вже задоволена. Тому що одного дня я косила ручною косою, ну трішки незручно. Тяжкувато мені, тим паче, що та ручна коса вже дуже давно не клепана, не гострана так, як треба, то трішки тяжкувато, але нічого, накосила зелені, все було добре. Бензиновою косою набагато швидше і краще. Все випускаю до свого садку і контролюю, щоб ніде не йшли, тому що там сусіди вже вибрали картоплю і вони вже пруть, пруть. Направляю на свій город, щоб не ходили по сусідських городах, тому що, ну, кожному буде неприємно, так як це все-таки стадо гусей. От і вони пішли на люцерну. І, як я вже казала, треба буде ще у кіз зробити невеличкі люцерни. Я йду, вона ось там, де пізніше косилась, то вона така рівненька. Тут, де раніше, то трішечки така вверх-вниз. Вона невеличка, але ще щось кроликам на зиму буде. Зараз погода, вона висохне. Ну, така чималка. Гарненька люцерна. Задоволена я нею дуже. Так, збираю капусточку для гусочок, яка вже 100% не зав'яжеться. Ну, і я не очікувала з неї щось великого, тому що це третя моя була посадка. Вона вже така була нещасненька, ну і така вона і виростає. Ніяк. Листя є, але вона вже не встигне зав'язатись. Тому, думаю, гусочки гарненько поласують. Один одного відганяють. Тут двоє кроликів хочуть пити <clears throat> за нічку, тому що десь кінчилась вода. І мені подобається, ось тут у мене просто бутилочка стоїть підв'язана і зроблена дирочка, щоб краще ніпіль працював. А ось тут вона стоїть на такій підпорі чи прив'язана, і я для себе проекспериментувала, ось так відрізала. І мені зручно з лієчки наливати, не потрібно забирати пляшечку, відкручувати. Ну і зараз осінь, <clears throat> вони вже не будуть так цвісти, ці пляшечки. Тому поки що мені так зручніше. Ну ось ця вреднотка. Чекаю від неї першої окрол.
Сподіваюся, він буде. Вчора трішечки в кроликів санітарний день був. Почистила кліточки гарненько. Їй саме найбільше соломки підмостила, тому що <clears throat> чекаю з дня на день. Сподіваюся, буде все добре у нас. Тому що в неї було два окроли. Перший дуже успішний, 11 штучок, ось ці кроленятка від неї. <clears throat> А другий, на жаль, був у нас. Були живі, але вона не зробила кубло, і вони дуже погано так окролилися. Ну, нічого страшного, сподіваюся, все буде добре. Зараз буде роздача сінця, тому що треба їх погодувати. Ох, як вони люблять те сінце. Дивіться, як хрумкають. І зерно постійно в них є, водичка, стараюсь контролювати, щоб постійно була. Ну, але інколи за ніч випивають. Знову почались спекотні дні і трішечки не вистачає, але хрумкають. Цю кліточку вже постійно перевіряю, тому що два рази десь не дозакривала. Хоч тут така щільна защіпка, але втікали кролики. Нам пообіцяли привезти сінце. Коли то буде, не знаю, але пообіцяли, сподіваюся, люди не підведуть і привезуть нам. Так що, так. Для нових глядачів скажу, що тримала раніше кролики на всякому таке капусточка, морквочка, і були дуже багато проблем. Проблеми в тому, що здувалися, пропадали. Ну, так, кормили наші бабусі з дідусем, і так і я кормила. І було таке, що <clears throat> їх взагалі прибирала з свого подвір'я, тому що була розчарована. Але тепер перейшла, дякуючи глядачам моїм, що писали, що лише сухий корм, і багато вже потім читала і спілкувалась, тому що кролики зараз не такі, як раніше були. Зараз вони з різними породами спаровані, схрещені, і їм потрібне трішечки інше. А так як круглорічно давати сухий корм, в них немає цього якогось такого дисбалансу в харчуванні. Їдять завжди лише сухеньке і їх не так здуває. Хоча ось ця кроличка була здута один раз.
Ну, чому так? Тому що <laughs> лишилася морквинка, і я їй дала. Була ще одна така темненька кроличка, то я батькам віддала. То вони були в одній кліточці, і їх трішки піддуло. Але вчасно я це все побачила, дала їм ліки, давала отакий трисульфон. І так вони відійшли, і все зараз добре. Хто тримає господарство, знає, що повинна бути вдома вся ветаптека, тому що інколи так можеш побачити ввечері на ніч, а вдома нічого немає, і вже ветаптеки закриті. Тим паче, хто так десь далі живе, то трішечки незрозуміло. Мої батьки, хоча коли я віддавала кроликів, я казала, що лише сухим кормом кормити. Для них це була так <laughs> несподіванка, бо вони привикли годувати теж капусточкою, там, морквочкою, все таке. Тим паче, що зараз травичка ще є, у нас є там чи люцерна, і тато неодноразово перезвонював там через деякий час і питається, що їм давати. Я говорю, що лише сіно, зерно і водичка. Ну, поки що притримуються. Чи надовго їх вистачить, не знаю. Ну і все в них добре, поки що тримають. Буду в батьків, обов'язково покажу їх. Так що ось такі у нас справи. Чому я цю тему підняла? Тому що буквально вчора дивилася одного блогера, і вона там давала малесеньким кроленяткам бурячок, морквочку, і в неї почали пропадати кроленята. Хоча вже теж вони не один рік тримають, і питалася, в чому причина. Але ну, я висловила свою думку, і багато там таких однодумців, як я вже тепер. <laughs> Так що ось так. Головне сінце, зерно, щоб постійно було, і водичка, і прекрасно ростуть. Все чудово. Маленьким я даю ще, коли вона приведе, і кроличці даю комбікорм, а потім перевожу на зерно. Капусту, а вони навіть напаслися, навіть не хочуть до неї підходити. Зараз піду, вони вже там полягали в холодочку. О, побачили мене, піднімалися.
Гусочки – це таке стадове створіння, мені дуже подобається, вони, я їх дуже люблю. Ну і дуже розумні, дуже. Коли вони десь ідуть, вони мій голос вже знають, я крикну, і вони повертаються туди, куди треба. Так що таке бувають вредні, особливо коли хочуть пастися. Оце вони зараз трішечки тиша в них, в обід вже починають піднімати голос, хоча є що їсти, є що пити, але хочуть пастися. Ну і коли пасуться, гуси набагато швидше ростуть, тому що був період, що вони були прикриті, ну, бачила, що щось не те. Але виправляємо цю помилку і зараз гусочки пасуться. Це молода кроличка, яку я спарувала по системі 5 через 5, ой, 1 через 5, кожних 5 днів я носила її до кролика, і вона вже спарована, тому що починає фиркати. Так, дивіться, як цікаво п'є. <laughs> Тут зараз в них трішечки спекотно зранку. Зайшла в свою тепличку зірвати ще пару огірочків. Ось такі вони. Небагато вже їх, але ще щось десь до салатика є. Ось тут ще багатенько таких дрібненьких. І також помідорки ще є. Червоненькі і зелененькі. І ось тут зелененькі є. І знову ось та така болячка береться. Ну, нічого страшного. Ну, а на сьогодні я буду завершувати своє відео. Спішу вам його завантажити, щоб ввечері ви мали змогу переглянути. Вам величезна подяка за підтримку, за ваші коментарі, сердечка. Дуже вам вдячна. Мені дуже приємно, що в мене така аудиторія і такі глядачі. Так що всім тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. До нових зустрічей. Па-па-па-па.